Серед багатьох обов'язків, які покладені на міліцію, однією з найбільш важливих та складних є забезпечення охорони порядку на вулицях та в інших громадських місцях. Сьогодні населення як ніколи потребує гарантій спокійного життя та праці. Для цього комплексно використовуються всі наявні сили та засоби міліції в масштабах міста. Основною силою в охороні громадського порядку в місті Харкові є патрульно-постова служба міліції чисельністю близько 1000 чоловік та підрозділ «Беркут» понад 150 чоловік. Управління внутрішніх справ міста приділяє постійну увагу підвищенню боєздатності та вдосконаленню професійної майстерності особового складу цих підрозділів. Ефективність боротьби зі злочинністю та іншими антигромадськими проявами залежить не тільки від кількості нарядів міліції, які працюють на території. Ще більшою мірою вона залежить від їх доцільної розстановки та комплексного використання, а також від умілої організації взаємодії між нарядами, професіоналізму міліціонерів, якості їх підготовки, донесення служби. В результаті забезпечується оптимальне використання всіх сил, максимальне перекриття патрульно-постовими нарядами території міста. Формами охорони громадського порядку є спеціальний пост міліції, пост довіри, піший маршрут, пересувний пункт міліції, рухома міліцейська група, зона охорони громадського порядку і профілактики правопорушень, міське відділення міліції мікрорайону. Згадані форми діють на основі розроблених типових положень, в яких визначені їхні основні цілі, завдання та функції.
Зупинимося більш детально на такій формі організації охорони громадського порядку, як спеціальний пост міліції, пост довіри. Тут цілодобово несуть службу працівники підрозділу патрульно-постової служби міліції. Приміщення поста обладнують телефонним зв'язком, освітленням, опаленням, що дає змогу нести службу цілодобово у будь-яку пору року. Наряд забезпечується зброєю, спеціальними засобами індивідуального захисту та активної оборони, необхідною документацією. Наряд, який несе службу на пересувному пункті міліції, складається з найбільш досвідчених працівників оперативних служб. У їхньому розпорядженні автомобіль, обладнаний радіозв'язком, оперативною та криміналістичною технікою. Місце несення служби нарядові пересувного пункту міліції визначає один із керівників районного відділу внутрішніх справ на основі щоденного аналізу результатів його роботи та стану оперативної обстановки. Для забезпечення надійного управління нарядами охорона громадського порядку організована по патрульних дільницях. Вони, в свою чергу, входять до зон охорони громадського порядку. Старший зони охорони громадського порядку призначається з числа оперативно-начальницького складу. Як правило, це старший дільничний інспектор міліції, який має достатній досвід роботи. Оперативне керівництво зонами здійснюють міські відділення міліції. У ряді випадків, в залежності від оперативної обстановки, зони самі перетворюються у міські відділення. Координаційним центром, який дозволяє діяти механізму комплексного використання сил і засобів у масштабах міста, є чергова частина управління. У Києві вже сьогодні діють групи швидкого реагування.
Кожного дня з 11 до 23 години у всіх районах міста, розподілених на квадрати обслуговування, патрулюють екіпажі міліцейських машин. У кожній четверо добре навчених співробітників. Усі екіпажі працюють тільки на закріпленій за ними території і одержують вказівки від чергової служби 02. Є ще одна відмінність від звичного порядку. Якщо викликів немає, наряд працює самостійно, здійснюючи пошук в найбільш криміногенних місцях. По суті, кожна з діючих груп швидкого реагування являє собою групу захвату.
У Житомирі для забезпечення охорони громадського порядку в прилеглих до обласного центру лісопаркових зонах відпочинку та місцях розташування таборів у 1983 році було створене кавалерійське відділення міліції. Воно оперативно підпорядковувалось Житомирському районному відділу внутрішніх справ. Враховуючи позитивні наслідки роботи, кавалерійське відділення у 1991 році було реорганізоване в окремий взвод. Сьогодні у взводі 25 чоловік. Для утримання коней у прилеглому до Житомира селі Тетерівка збудована база на 40 коней із службовими приміщеннями, учбовим класом, сховищем зернофуражу. Для транспортування кавалерійських нарядів на далеку відстань у підрозділі є спеціальний автомобіль. Кавалерійський наряд – це мобільний засіб, що забезпечує правопорядок і боротьбу зі злочинністю на вулицях, площах, у парках, лісопарках, інших громадських місцях, а також під час проведення масових заходів. У Харкові є ще одна новинка. На основних магістралях в'їзду-виїзду міста службу сумісно несуть співробітники дорожньо-патрульної та патрульно-постової служб або ж бійці підрозділу «Беркут». Ці патрулі дають консультації з простих правових питань, контролюють стан громадського порядку на прилеглих територіях, а також виконання правил дорожнього руху водіями транспортних засобів. Після запровадження оперативних планів «Сирена», «Перехват» та інших, патрулі стають заслонами проти проникнення злочинних елементів на територію Харкова, а також ведуть розшук викраденого автомототранспорту.
Для кращої взаємодії всіх видів нарядів в охороні громадського порядку проводять загальноміські розводи на площі Свободи. Тут присутні, крім нарядів міліції, наряди Національної гвардії та Збройних сил, представники громадських формувань. На інструктаж, який здійснює керівництво управління внутрішніх справ міста, запрошують відповідальних працівників міськвиконкому, засоби масової інформації. Вся організація служби охорони громадського порядку в Україні спрямована на те, щоб максимально наблизити міліцію до населення, щоб громадяни відчували піклування держави про захист їхніх прав та законних інтересів.